Доброго дня, зіроньки. Чи вечора? Ранок? Не суттєво. Сьогодні я проведу огляд самостійно. Чому? Бо я фанатка цього тайтлу.
Звичайно, це все жарти, так, Кімі?
<laughs> Ну, звичайно. Хейлин, ну куди ж я без тебе, а?
Тоді почнемо. Земля дорогоцінностей.
Дивно пригадувати, як я витала у хмарах, мріяла, байдикуючи, якою крутою стану.
根拠なく 明る い予感に甘えられてたのが
Пробачте, я заздрю
あの頃の自分が 羨ましい。
колишній собі. Обережно, спойлери, багато спойлерів.
Спойлери, спойлери, далі будуть спойлери. По факту ми сюжет перерозповідаємо, але то не так уже й важливо.
Як завжди з персонажів.
У цьому випадку буде складно. Історія починається з того...
Що істота, схожа на дівчинку з ім'ям Фос, лежить на землі та відпочиває.
Фос! Я знаю, ти тут! Фос!
Це і є наша головна героїня.
Персонаж, який здавався дуже стандартним від початку, но дуже нестандартний по своєму розвитку.
Загалом тут усі герої мають одну модель, один зріст і відрізняються тільки зачісками, та й те не всі.
Та це не шкодить анімації, бо це сама сутність цих дівчинок.
Так, давай краще будемо називати їх дівчатами, аніж істотами. Сутність в тому, що вони не люди, це дорогоцінні каміння, які можуть мислити, говорити, рухатись.
Якщо коротше, то їм доступні усі навички людей.
Окрім смертності, дихання і інших непотрібних штуковин для безтурботного життя.
とは 言ったものの、実は死ぬ ってピ ンときてないんだ。
Хоча знаю що, я не дуже розумію, що значить смерть.
死 ってどういうもの？
Що таке смерть?
Хоча загроза для їх життя все-таки існує, а саме душі людей, що приходять розбивати дівчат.
Але серед юначок є воїни, так що і навчає їх усьому один чоловік, під навчанням якого всі двадцять вісім дівчат і знаходяться.
Войовницями стають лише ті, хто досягає рівня твердості за Моосом, рівно шістку та вище, але бувають і виключення.
あんた、あい つ僕と高度ほ とんど変わんないのに、なんで そんなことできんの？
Антаркти. У мене твердість приблизно така сама. Чому не мені це доручають?
Але окрім них є ще тварини, які під час еволюції стали ось оцим,
Сюжет весь крутиться навкруги найслабшої та наймолодшої,
а ще найкрихкішою.
яка з часом повинна стати сильнішою.
Фосфофіліт відчайдушно намагається потрапити на поле бою.
Я хочу використовувати ці ноги, брати участь у битвах.
Але замість цього вчитель на ім'я Адамант дає завдання.
Склавши енциклопедію, ти закріпиш теперішнє і будеш готова до майбутнього.
Мені здається, він хотів, щоб вона просто від нього відв'язалась.
І тепер дівчина повинна заповнити енциклопедію якимось відкриттям.
Енциклопедія? Що, пусто? Так вона випадково знайомиться з відлюдницею Кіновар, але їх перша зустріч не найприємніша.
Не кажи, що хочеш піти на
Чуєш?
Кіновар – це самотній персонаж, який не може знаходитись серед інших та виконувати хоча б якусь роботу через яд, що вона випускає зі свого тіла.
Червоноволоса розповідає про те, що хоче, щоб її забрали духи на місяць, і про недосліджені місця навкруги.
Фос питає, чи зможе вона змінити думку дівчини, якщо знайде їй корисну роботу тільки для неї.
Тоді я знайду дещо краще, ніж нічні патрулі! Дещо, на що здатна тільки ти! На що ГГ динамить, але це становиться її ціллю, яка буде вести юначку через історію.
Уже через деякий час Фос вирішує знайти когось менш депресивного, бо попитати про енциклопедію вельми треба.
І жертвою стає Алмаз, яка не дає ніякої відповіді подрузі, але втрапляє в драку, де ледь не втратила меча.
Три з половиною! За це на неї вкурлює її напарниця Борт. Я ж говорила тобі, що з таким тілом у тебе нічого не вийде! Яка незадоволена поведінкою Алми і тим, що Фос їм заважає.
Але в цей же час до їхнього дому вже направились душі, і, виконав невідому мушлю, ті миттєво зникають.
Як уже потім виявиться, в мушлі сидів равлик.
Що вміє робити гам.
Жадеїт, твоя нога! Нога плавиться!
Саме так з історії Фос зникає на деякий час, а її саму прийняли за слизня.
Фос? Це ти?
Тільки добравшись до кіновар,
Судячи з усього, найрозумнішої серед усіх.
вони дізнаються, що насправді Фос знаходиться не в равлику, а на мушлі равлика, і її відколюють.
Тепер дівчина відкрила у собі здібності розмовляти з тваринами, отримавши частину Д Н К равлика.
Через те, що тільки я тебе розумію, інші тепер вважають мене ненормальною.
Через це вона втрапляє в оману, де равлик на ім'я король заводить ГГ до моря.
Для того, щоб обміняти дорогоцінності на брата короля.
А ще тут був дуже важливий діалог про цицьки.
Що це таке?
Взагалі-то це найдорогоцінніша частина. Хвала їм.
Та молитви.
Фос відрубує ноги, а король вирішує не дотримуватись контракту з душами та віддає дівчину назад, але вже без ніг.
Дякую, що хоча б ці палки залишили.
Та це палки! Відчуття, ніби у мене замість ніг якісь гілки.
Тепер в неї нові ноги з агату, зроблені з мушлі адмірабіль... Коротше, брата короля.
І як казав наш дабер Слава, озвучивши Адаманта.
Вона навчилася бігать прекрасно. Я в свої дев'ятнадцять бігать не вмію.
Завдяки новим ногам дівчині дають шанс вступити до бою та патрулювати. Тому й всучили дівчину близнючкам аметистам та відправили байдикувати.
Я Аметист вісімдесят чотири, а я Аметист тридцять три. Ласкаво просимо до нас.
І в один такий день душі все ж таки нападають, а непідготовлені аметисти були розбиті на очах фосфофіліта.
Майстре!
Це стає поштовхом для персонажа, і вона розуміє, наскільки це велика відповідальність захищати усіх.
Шкода, що менш тупою та егоцентричною вона не стає. Другий пункт таки взагалі буде з кожною серією зростати.
Поступово настає зима, всі готуються до сплячки.
Наче їжаки.
Тільки Фос вирішила забити на все болта та відмовилась від сну.
Мені справді потрібна зимова сплячка. Просто я у цьому році навіть сонливості не відчуваю.
Проявив бажання патрулювати разом із зимним каменем Антарктицит. Якщо ви подумаєте, що немає поганого імені для дитини, то насправді є.
Гаразд, тоді я розділю з тобою свою роботу.
Справді?
Непросту.
Не хочу. Але я згодна.
Саме завдяки Антарк головна героїня навчається багато чому. Як піклуватися про інших, як дотримуватись розпорядку дня, як працювати, як битись. Але
Вона не стримується і знову губить свої кінцівки.
Я можу відкусити їх. Твої ж ноги стали кращими. А хто-небудь і вихід знайде.
Тому дівчатам доведеться йти на пуповину, щоб знайти нові руки для Фос.
Там Антарк розповідає, що пуповина – це місце, де народжуються дорогоцінності, але більшість з них так і не стає подобою людей, розбиваючись на шмаття при зародженні.
А доки дівчина це розповідала, вона припхала Фос сплав, як нові руки.
Та неадекватна поведінка металу налякала відразу двох.
Чим скористались душі, що прийшли по дівчат.
Антарк вмирає, її розбили і забрали на місяць, та перед цим вона встигає все ж вимовити.
Дивись, щоби майстру не було самотньо. І зима на тобі. Ну блін, я знову плачу.
А Фос розуміє всю свою нікчемність та незрілість, повністю зростає як особистість. Вона тепер не дитина, а доросла жінка. Хоча такою же прибацаною вона і залишилася.
Усі дивуються новою Фос, а Борт хоче об'єднатись з дівчиною, побачив, наскільки вона змінилась в кращу сторону. Фосфофіліт, об'єднайся зі мною.
Що?
Так і стає. Алма віддає своє місце Борт, та під час напарництва дівчата розуміють, що вони не можуть працювати в парі.
Битва з невідомим духом шокувала абсолютно усіх, а найбільше Фос, яка стала підозрювати те, що учитель має якийсь зв'язок з душами.
Ви знаєте, що це таке?
Ні. Не знаю.
Хочете сказати, що мені почула, що ви назвали його сніжком?
А тому вона приходить до Кіновари і просить її допомогти Фос, щоб дізнатись більше про Адаманта. Мені цікаво, а фосфофіліт в цій історії взагалі самостійно щось робить чи ні?
Кіновар відмовляється, бо сподівалась, що головна героїня знайшла її роботу, але насправді Фос про це забула і ніколи вже не згадає.
Остання серія показує, як Фос починає намагатися дізнатись більше про душі, і на цьому аніме закінчується.
Підійдемо до результатів усього переглянутого і...
Цей опенінг офігезний!
Давай, давай, звука, пішла.
Земля дорогоцінностей.
Але три де-картинка трішки ріже очі.
Але в усьому іншому дуже комфортні кольори, моделі і вигляд.
Аніме філософствує на теми життя та смерті, хоча здебільшого намагається показати новий та чистий від людей світ.
Самі персонажі дуже цікаві, і мені приємно бачити, де персонажі не ідеальні герої, а істоти, що мають свої справжні недоліки. І вони про це думають, вони це проговорюють і не стоять на місці навіть.
Між варіантами подивитись цей тайтл чи не подивитись, краще обирати перший і освіжити враження о пригодницьких сьоненах.
Рекомендую глянути в нашому озвученні. Усе таки Ярик так старався його перекладати, а Слава стільки накричав, що вже варто й глянути.
А на цьому ми усе.
Клацай вподобайку, репостни відео, залиш свою думку в коментарях про аніме і чекай наступне відео.